Середа, четверте лютого, десята ранку. І знову пікет. Мав би відбутися, якби зібралися протестувальники. Однак чомусь до будинку з левами прийшли всього декілька буковинців.
Справи тут не розслідуються, ніхто нічого не робить. Те, що в кожному є зрада наших інтересів.
Ні гучних скандувань, ні промов. Своє обурення з приводу недолюстрації керівника У М В С України в Чернівецькій області Валерія Зінченка люди виголошували не чиновникам, як планували, а журналістам.
І тому на сьогоднішній день ми маємо це питання. Ну, таке, що п'ятдесят часів напевно, наче було це Вчора ми не почули конкретної відповіді від Зінченка Валерія про те, що пише він заяву чи не пише. Ми бачимо, що він надалі, напевно, буде нехтувати законодавством, так як і це робилося раніше. З обласної прокуратури.
Кажуть, під ОДА зібралися не лише через Зінченка, але й для того, аби поспілкуватися з представниками адміністрації президента.
Я вже не раз нагадував, але знову ж таки нагадаю.
Активісти почули, ніби цього дня столичні чиновники мали б завітати до Чернівців.
Я теж не можу точно сказати, повноваження. Що виходить так, що всі кришують корупцію, ніхто нічого не хоче міняти.
Втім, де й коли, не знають, тому чекатимуть весь день, адже хочуть поцікавитися в них.
Чи вони вважають, що надалі потрібно рахуватися з Майданом, з тими, хто боровся рік тому, чи вони вважають, що вони вже на сьогоднішній день будуть розпоряджатися, як вони кажуть, що є вертикаль влади, ми не будемо погоджувати призначення голови обласної державної адміністрації з майданівцями. Хоча хто дозволив сьогодні остаточно продати обленерго нашому першому, які будуть піднімати тарифи на енергію, будуть відключати світло, що буде параліч, зникає з обласної прокуратури.
Окрім того, зазначають, з Києва приїдуть, аби повідомити, хто стане керівником області. Не знають точно, але вже обурені, адже хочуть вибирати голову ОДА самостійно, народним голосуванням на центральній площі міста.
Я вже не раз нагадував, але знову ж таки справи тут не розслідуються, ніхто нічого не робить.
Кажуть, нинішні кандидати їм не до вподоби, адже добре знають їхній досвід роботи.
Те, що
Всі вони колишні чиновники.
які мають гарний досвід корупційної діяльності. У нас і Папієв гарний спеціаліст, і Романів у нас, і Фіщук гарні спеціалісти. Вони разом школу проходили при Кучмі, вони гарно служили і Януковичу свого часу і підтримали партію Януковича.
Тому пообіцяли, якщо очільника краю призначать без народної згоди, зберуться знову на протест.
Піднімати тарифи на енергію, будуть відключати світло.
Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.